Привіт! Сьогодні ми говоритимемо про те, як правильно вимовляти та писати слова. Ця тема є дуже важливою для тих, хто складатиме ен ем те дві тисячі двадцять три в Україні. У цьому відео ми коротко розглянемо фонетику та її основні правила. Отже, фонетика – це наука, яка вивчає звуки мови та їхнє вживання. В українській мові є тридцять вісім звуків. Вони поділяються на голосні та приголосні. Голосних звуків налічують шість. До голосних належать А, О, У, И, І, Е. Приголосних звуків в українській мові тридцять два. Не плутайте звуки з буквами. Буква Я – це два звуки Й та А. Фонетика – це наука про звуки, а графіка – це наука про букви, тобто графічне вираження звуків. Приголосні звуки поділяються на тверді, пом'якшені та м'які. М'якими стають деякі приголосні, якщо стоять перед я, ю, є, і, м'який знак. Щоби краще їх запам'ятати, використаємо фразу «де ти з'їсть і цілини адзур». У цій фразі усі приголосні звуки можуть бути тільки м'якими, а не пом'якшеними. Пом'якшеними стають інші приголосні перед я, ю, є, і, крім м'якого знака, адже перед ним вони ніколи не стоять. У транскрипції м'які звуки позначають прямою рисочкою, а пом'якшені – апострофом. Наприклад, сіль. У даному випадку С та Л є м'якими звуками. Обидва ці звуки є у фразі «де ти з'їсть і цілини адзур». Прикладом пом'якшеного звуку слугуватиме слово «кіно». У цьому слові «к» є пом'якшеним звуком. Також приголосні звуки поділяються на дзвінкі та глухі. Вони можуть утворювати пари, наприклад, Д Т. Такі звуки називаються парними. Звуки, що не є ні дзвінкими, ні глухими, називаються сонорними. Вони не утворюють пари. Щоби краще їх запам'ятати, використайте фразу «ми винили рій», у якій усі приголосні звуки є сонорними. Зауважте, що на відміну від російської мови, глухий звук Ф не утворює пари з В. В – це сонорний звук, що не утворює пари. Отже, основними правилами фонетики є: Я, Ю, Є позначають один звук у середині та кінці слова після приголосного. Я, Ю, Є завжди позначають два звуки після голосного, м'якого знака чи апострофа. Звуки Дж, Дз позначають один звук у корені, а два звуки, коли один звук належить до префікса, а інший – до кореня, наприклад, піджав. У даному випадку звук Д належить до префікса, а Ж – до кореня. Літери Й та Щ завжди позначають два звуки. М'який знак та апостроф у фонетичній транскрипції не позначаються. Подвоєння та подовження приголосних передається одним звуком з двома точками.
Орфоепія – це наука, що вивчає правила вимови звуків. Не можемо не окреслити орфоепічні теми, які точно будуть на тесті. Уподібнення у вимові. Наприклад, звуки Ш і Ц дають звук С на дошці. Вживання УВ та І. Наприклад, перед ЛВ завжди вживають У або І, щоби звучання було мелодійним. Порівняйте. Неправильно в Львові, як бачите, це дуже складно виговорити. Правильно, у Львові звучить краще. Спрощення приголосних. Наприклад, тиждень, але тижневий, проїзд, але проїзний. Таке спрощення відбувається в усіх українських словах, окрім дев'яти слів виключень, які ви бачите зліва від мене. Спочатку може здатися, що правил дуже багато, але якщо їх кожен день тренувати, то все буде гаразд. Найскладніші питання з фонетики будуть непомітними і заберуть зовсім трохи твого дорогоцінного часу на тесті.